Мене часто запитують, чому Starlink ніби маяк для дронів і як маскуватися в умовах сучасної війни. Все просто, класичне маскування вже більше не працює. У 22-му році ми маскувалися сітками, у 23-му почали розуміти, що цього мало, а у 24-му чітко зрозуміли: тепловізори бачать усе, що не захищено від теплового випромінювання. Тому ми створили два продукти, які повністю змінюють правила гри. Перший – це антитепловізійні чохли на Starlink, виготовлені зі спеціальних військових матеріалів. Перший шар – камуфляжна тканина під колір місцевості, приховує візуально. Другий шар – спеціальний матеріал, який зменшує теплове випромінювання Starlink. Другий продукт – це мобільні камуфляжні системи для техніки. Вони спроєктовані під конкретну модель авто чи техніки. Усі системи модульні та легкі і не обмежують рух, а також стійкі до зносу, пилу, вологи і ефективні при температурах мінус 30 плюс 50 градусів Цельсія. Якщо хочеш зберегти людей, треба починати з маскування. І реального, а не умовного.